Привіт, друзі! Незабаром новорічні свята, тому хочу поділитися із вами класним рецептом імбирно-медових пряників. Вони просто чудові! Діти від них у захваті, особливо коли дозволяють розмальовувати самостійно. Тож, як завжди, починаємо процес з того, що підготовуємо інгрідієнти. Інгрідієнти для тіста: борошно 360 г, мед 100 г, цукор 100 г, щіпка солі, вершкове масло 100 г, сода чайна ложка, яйця одне ціле і жовток. Білок відкладаємо в сторону. Імбир 1 чайна ложка, кориця 1 чайна ложка, ванільний цукор 1 чайна ложка. Можна додати будь-які спеції за вашими смаковими бажаннями, наприклад, гвоздика, кардамон, мускатний горіх тощо. Інгредієнти готові. Починаємо. В сотейнику змішуємо мед, цукор, масло, спеції і сіль. Та ставимо на вогонь, щоб розтопилося масло й з'єдналися всі інгредієнти. Вимикаємо вогонь і додаємо соду та перемішуємо. Чекаємо, поки маса трохи вистигне, щоб не зварилися яйця. Тепер додаємо яйця та перемішуємо добре всю суміш. Додаємо потроху борошно, змішуємо лопаткою, потім руками. Готово! Обгортаємо наше запашне тісто в харчову плівку і кладемо в холодильник від 30 хвилин до 12 годин. Ділимо тісто на три частини. Дві частини кладемо в холодильник, з однією працюємо. На притрушеній борошном поверхні розкатуємо тісто товщиною до 3 мм. І за допомогою формочок, які у вас є, вирізаємо прянички. Випікаємо на деко, застеленим пергаментом при температурі 180 градусів Цельсія 7 хвилин, так з усім тістом. Інгредієнти для глазурі: цукрова пудра 170 г, білок з яйця, сік лимона або апельсина 0,5 чайної ложки. Тепер робимо глазур.
В білок потроху додаємо цукрову пудру та взбиваємо до кінцевого результату. Дивіться по консистенції. Я використала 170 грамів пудри, але глазур була рідкувата, і тому мої малюнки на пряничках трохи розповзлися. В кінці додаємо 0,5 чайної ложки соку лимону або апельсину і ще раз перемішуємо. Переливаємо глазуру в кондитерський мішок і розмальовуємо наші прянички. Вони на смак дуже-дуже гарні, тому це чудовий смаколик як повноцінний, так і в доповнення, наприклад, на торт, як прикраса. В глазур можна додати харчовий барвник будь-якого кольору і прикрашати, як вам треба. Тому, друзі, дякую, що були зі мною. Незабаром побачимося за ще деякими новорічними рецептами. І не тільки.